Термінові новини. Канал «Українські новини» повідомили, що в Росії почалася війна між Путіном і вагнерівцями. Вагнер пере- перебиває Путіна, і війна закінчиться перемогою, і ми допоможемо, щоб скоріше закінчилась війна. Це буде кінець війні. Супер, супер, супер кінець Путіна. Я, я це передбачив вже давно. Канал, підписуйтесь на мій канал Павло Лашенчук на Ютубі. Він передбачає все. Я передбачаю все наперед. Павло Лашенчук на Ютубі. Підписуйтесь дружно всі. Готуйте нових підписників серед родичів, близьких, знайомих. Я чекаю перемоги наших військ. І почалася війна, і кацапи виведуть свої війська з України. Це буде справжня перемога. Спасибі.